Підліткові спортивні костюми від бренду Lily and Dan, триста сімдесят п'ять гривень всього за один костюм. Їх буде у лоті представлено вісім для хлопців та дівчат. І погляньте лише, будь ласка, які є варіанти. Загальна вартість лоту три тисячі гривень в розмірах від сто двадцять два сто двадцять вісім до сто сорок шість сто п'ятдесят два. Є варіанти з тематикою Гаррі Поттера. Як бачите, може бути монопакування, тобто кофтинка окремо, штани окремо. І у нас є варіанти з на зіпках, є також тематика Хогвартса, тобто Гаррі Поттера тут з, е, маркуванням їх кафедр. Тут у нас є з зіпкою штани кофтинка, рожеві точно так само. І синенький ми, до речі, відкриємо, чорний ще трошки інший є. Зараз давайте у відкритому вигляді їх розглянемо, плюс склад. По складу тут у нас шістдесят відсотків бавовна, сорок відсотків поліестер. Вони утеплені та дуже-дуже круті. Давайте поглянемо. Ось, наприклад, чорний. Тут у нас буде худі, ось така, е, дизайнова штучка тут є, кишенька сквозна. Утеплення показую. Ось дивіться, бавовна на байці або ж на флісі, як прийнято говорити. Звичайно, є капюшон. Дуже цікаво зроблені штані. Погляньте, спереду у нас тут є затяжки на самому пояску. Ось так промальовані кишеньки, плюс вони робочі, є манжетик знизу і позаду ось так от також, ну, такий принт у нас є буковний. Рожевий костюм показую. Погляньте, будь ласка, дуже приємний колір, такий приглушено рожевий, ближче до, е, з таким лавандовим відтінком. Він показує всередині. Теплий, м'ягесенький. Дорослі особливо люблять такі, да, костюми, а діти тим паче, бо в них дуже зручно на прогулянці, у школі, дуже зручно просто навіть десь за покупками виїхати, прогулятися до будь-яких, в принципі, розваг дитячих, тому що це дуже зручні сезонні костюми прямо на зараз. І погляньте, будь ласка, наскільки універсальні кольори. Тобто, да, тут намальований хлопчик, але можна і дівчині так само. Хогвартс, все, що пов'язано з Гаррі Поттером, то буде також унісекс, ну, рожевий вже конкретно дівчаткам. триста сімдесят п'ять гривень лише всього, це така ціна крута для таких костюмів теплих. Замовляйте через наших менеджерів в описі під відео, залишаю всі контакти, наш сайт, приєднуйтесь до наших спільнот, щоб бути в курсі акцій, новинок та різних подій.